За необачність вибачте мене, що я змілів словами і ділами, що узагальнив все святе між нами, а ви чомусь все ж вибрали мене. Я був малим і слухав вас щоднини, писав картини і писав вірші, і ті слова, народжені в душі, були дорослі, наче пілігрими, що тричі вже всю землю обійшли. Мене ви вчили доброті і світлу, і що тепло сильніше люті вітру, і що говорять земляні вали, що камінь пам'ятає кожну краплю, що час живе насправді як чернець, що Бог це не ікона, а отець, що правда все ж хапається за шаблю, коли брехня підступний тягне герць. Простіть мене. Я в полотнині сірій стою босоніж на землі щорнілій, тепер стежина ляже навпростець. Не манівцями звитими лукаво. Я знаю серцем, що як птах тремтить, що бути справді це не просто жить, а мовить слово і тримати право. І все, що у душі моїй звучить, то має огранитися трудом. А щось вже сонце сходить за вікном, і ця розмова, як червона нить, тепер утроє зв'язана між нами. Я вірю вам, і знов мені болять народу мого рани од розп'ять, що ницими огидними панами йому вже вкотре завдано без ліку. Найбільш же ті, хто вже давно їдять його печінку. Прометею мстять злостиві боги, вкоротити віку тим, хто за правду і добро, і діло. Вони завжди жадали лиш наживи, і душі їхні, мов безплідні ниви, де лиш бур'ян і родить тільки зло. Тепер вже час мовчати гірше зради. Мене ви знову ніжно обійміть. Хоч я колись давно забув цю мить, тихенько зустрічі святі розради, що душу врятували з протиріч.